Якби мене запитали, в чому полягає сутність сучасної європейської армії, я б без усіляких сумнівів відповів: з французьких ідей на німецькі кошти. В принципі, на цьому можна було б завершити відео. Однак сьогодні я пропоную вам разом зі мною знайти відповіді на наступні питання. Що та хто заважає європейським державам розкрити свій військовий потенціал? Коли Росія нападе на Європу? Та головне, чому Європа не зможе подолати Росію? Це німецькі танки у Вільнюсі у 1941 році. А це теж німецькі танки у Вільнюсі, але вже у 2025 році. В чому різниця? Ну, як мінімум, цього разу їх туди принаймні запросили. Держава, яка після 1990 року активно користувалася дивідендами миру, перебуваючи під захистом США, в той час як її власна армія занепадала, а комерційні зв'язки з Росією тільки міцнішали, вперше з часів Другої світової війни на постійній основі розгортає свої війська на території іншої держави. Однак все ж таки є нюанс. Німецька 45-та танкова бригада до 2027 року налічуватиме аж цілих 5 тисяч одиниць особового складу. І це при тому, що за даними німецької розвідки, Росія потенційно може атакувати НАТО протягом найближчих 4 років. І першими жертвами стануть саме Балтійські держави. А яка ж тоді ситуація в Естонії та Латвії? Станом на сьогодні на території Естонії розміщено близько 1200 іноземних військовослужбовців, основну частину з яких складають військовослужбовці з Британії. А на території Латвії розміщена збірна солянка з близько 5 тисяч військовослужбовців з різних держав-членів Альянсу. Подібні числа зовсім не вражають, чи не так? А якщо подивитися на географію, то все стає тільки гірше. Широкий плацдарм як в Росії, так і Білорусі на сході, бар'єр у вигляді Балтійського моря на півночі і заході, та ще й Калінінград в тилу союзників на півдні. Фактично, цей регіон – це пастка у військовому плані. Причому пастка для того, хто тримає в ньому оборону. І про це, як мінімум з історичного досвіду, прекрасно знають як на Заході, так і на Сході. Тому за гучними словами про єдність та рішучість Альянсу ховаються цілком реалістичні та прагматичні плани. Якщо Росія розпочне чергову СВО в Балтійському регіоні, ключовим завданням перших 2 тижнів для Заходу буде евакуація цивільного населення, а вже потім евакуація власного військового контингенту з паралельним знищенням стратегічно важливих об'єктів, аби вони не потрапили до рук росіян. Ось так героїчно НАТО планує захищати свої території. Ви, мабуть, думаєте, але ж це проблема сьогодення. От європейці збільшують фінансування військового сектору, говорять про збільшення виробництва зброї, снарядів і все в такому дусі. А отже, повільно, але впевнено вони таки зрушили з мертвої точки.
І дійсно, вони зрушили з мертвої точки у зворотньому від необхідного напрямку. Тож, якщо ми вже почали говорити про реформи у наших партнерів, то давайте подивимось, що ж вони там нареформували. Обмежимось головними гравцями на заході Європи – Німеччиною, Францією та Британією. У 2023 році відбулось те, що німці назвали поворотним моментом у власній безпековій політиці. Цей поворот, як не дивно, ініціював Олаф Шольц, розблокувавши витрати у розмірі 114 мільярдів доларів, що, за оцінками Стокгольмського міжнародного інституту досліджень миру, одразу зробило Німеччину четвертою державою у світі за розміром оборонного бюджету. А у 2025 році вже його наступник Фрідріх Мерц заявляє, що має намір збільшити оборонні витрати до 242 мільярдів доларів на рік, аби зробити Бундесвер найсильнішою конвенційною армією в Європі. Генеральний інспектор Бундесверу Карстен Броєр зазначив, що фонд Шольца значною мірою залатав дірки, але роботи ще занадто багато. Наступна хвиля витрат має на меті посилити роль Німеччини як критичного хребта НАТО. Пріоритети включають зміцнення протиповітряної оборони, поповнення запасів снарядів і розвиток можливостей для точкових ударів на великій відстані. Ви, мабуть, задаєтесь питанням, а що ж тут не так? Проблема в тому, що технології в Німеччині вражаючі, але політики не розуміють, як їх використовувати. Нещодавно Федеральне аудиторське управління закликало до глибоких змін у Бундесвері, який, за їхніми словами, став надто громістким через надмірне управління. Багато експертів поділяють цей аналіз. Закупівлі займають надто багато часу, підписання контракту – це одне, а доставка обладнання до військ – це вже зовсім інше. Поширена скарга полягає в тому, що Німеччина буквально позолочує свої процеси, встановлюючи абсурдні вимоги, як от забезпечення придатності танків для вагітних жінок. Важливішим є розуміння того, чи готові німці стати готовими до війни, адже Німеччина досі зберігає певний скептицизм щодо власної військової сили. От, наприклад, самонакладені заборони в десятках університетів на прийняття державних коштів для військових досліджень. І хоча справа рушила з місця, багато хто побоїться, що якщо Україну змусять укласти брудне перемир'я, імпульс останніх років може бути втрачений, оскільки заклики до дипломатії та розрядки з Росією швидко наберуть обертів. Складнішим випробуванням стане початок серйозної дискусії про відновлення загального призову, який було призупинено у 2011 році. Адже Бундесверу навіть зараз важко збільшити чисельність військ до 180 тисяч, що значно нижче за поточну ціль у 203 тисячі, яка, ймовірно, буде підвищена після наступного саміту НАТО. Опитування показують, що більшість німців підтримує відновлення призову. Проте найменше підтримки, як і очікувалося, спостерігається серед молоді, яка в цілому по всій Європі доволі скептично ставиться до однієї лише перспективи служби в армії, навіть у мирний час.
Французький аналітик Мішель Гоя зазначає, що Франція не готова до протистояння навіть із рівним собі супротивником. Стратегічна концепція Збройних сил Франції базується на пріоритеті якості над кількістю. Цей підхід став реакцією на застарілі доктрини Першої світової війни, які призвели до краху французької армії перед швидкими та гнучкими силами Вермахту у 1940 році. Нині ж французька армія робить ставку на швидкість і зухвалість, віддаючи перевагу уявній адаптивності над реальними масовістю та вогневою міццю. На додачу, колоніальний досвід Франції, зокрема експедиційні операції в Африці, посилив цю хибну філософію, наголошуючи на імпровізації та ефективності за обмежених ресурсів. Самі ж французькі генерали заявляють, що вони мають занадто обмежену кількість техніки та особового складу. Наприклад, передача Україні навіть 20 танків «Леклерк» або значної кількості гармат «Цезар» суттєво послаблює власні оборонні спроможності республіки. На цьому тлі масло в вогонь підливає концепція воєнної економіки Макрона. На думку експертів, вона є фінансово та політично нереалістичною, оскільки французька та європейська оборонна промисловість не здатні швидко нарощувати виробництво для заміни техніки чи створення великих запасів. Навіть виробництво відносно простих видів озброєння, як от САУ «Цезар», є дорогим та йде повільними темпами. Та що там про самі «Цезарі» казати, коли Франція до кінця року планує збільшити об'єми виробництва снарядів для них аж до потужних 100 тисяч одиниць на рік. На рік, навіть не на місяць. Крім цього, Франція ще й не планує повертатися до загальної військової служби, що й обмежує можливості для створення армії, яка б відповідала сучасним вимогам. На додачу, у військових і політичних колах немає єдиної думки щодо структури та розміру армії, що, власне, і ускладнює планування подальших реформ. Єдине, що поки що зрозуміло точно, це те, що значна частина французьких ресурсів спрямовується на підтримку ядерного арсеналу, що відповідно зменшує фінансування конвенційних сил. А ми ж з вами прекрасно розуміємо, що у разі війни не віра в ядерну зброю буде тримати фронт, а люди й танки на землі. До речі, про танки. До 2035 року планується розробка нового танку під назвою EMBT спільно з Німеччиною. Детальну критику цього проєкту залишимо військовим спеціалістам. У свою чергу я хочу лише зазначити, що це черговий приклад того, як роздувається військовий бюджет західних держав. Адже цей проєкт провальний за усіма напрямками, абсолютно непотрібний і надзвичайно дорогий. Порадіти, звісно, можна лише за тих, хто безпосередньо причетний до освоєння коштів, що виділяються на подібні бездарні ідеї. І це стосується не тільки ВПК Франції чи Німеччини, але про це ми поговоримо якось в одному з наступних відео. А зараз давайте перенесемось через Ла-Манш до Сполученого Королівства. У 1940 році Британія вистояла проти нацистської Німеччини завдяки географічній перевазі у вигляді Ла-Маншу, який став природним бар'єром. Сьогодні ж ворог змінився, а океан уже більше не гарантує їм тієї безпеки, що була у минулому столітті. Росія з її гібридними операціями, кібератаками, безпілотниками та підводним диверсійним флотом більше не потребує десантних кораблів чи ракет, щоб завдавати удару.
І що ж Британія пропонує у відповідь? Сполучене Королівство, як і попередні пацієнти, страждає від хронічного недофінансування армії та бюрократичного хаосу. У 2021 році Борис Джонсон гордо презентував доктрину під назвою «Глобальна Британія в епоху конкуренції», де Росія була чітко названа головною загрозою. Але за гарними словами ховалася сувора реальність – скорочення чисельності армії до 73 тисяч до 2025 року. До речі, сьогодні ми неодноразово говорили про чисельність армії, і тут хотілося б прояснити один важливий нюанс. Суть в тому, що загальна чисельність армії не дорівнює чисельності військових, які можуть брати участь у бойових діях. Як відомо, дилетанти говорять про тактику, а професіонали вивчають логістику. Отже, на прикладі британської армії давайте подивимось, яка кількість військових може безпосередньо брати участь у бойових діях. У сучасних арміях співвідношення бойових військовослужбовців до тилових варіюється залежно від типу операцій. Наприклад, у Збройних силах США на одного бойового військовослужбовця припадає від 7 до 10 осіб тилового забезпечення, а в російських збройних силах близько 5 осіб. Для британської армії на одного солдата припадає від 2 до 3 логістів, до речі, як і в Україні. А тепер давайте рахувати. Якщо взяти чисельність регулярної армії, приблизно 73 тисячі осіб, то при співвідношенні 1 до 3, тобто один бойовий на трьох тиловиків, бойових військовослужбовців буде близько 25% або приблизно 18 тисяч осіб, а тилових буде приблизно 55 тисяч. Думаю, ця схема доволі зрозуміла, тож висновки робіть самі. Прем'єр-міністр Кір Стармер у 2025 році пішов ще далі, оголосивши про перехід у режим бойової готовності. Понад 60 заходів у рамках стратегічного оборонного огляду, 20 мільярдів фунтів на ядерні боєголовки, нові субмарини та обіцянки зробити армію аж у 10 разів смертоноснішою до 2035 року. Звучать ці заяви, звісно, потужно, але давайте подивимося на факти. По-перше, британська армія має серйозні проблеми з технікою. Наприклад, у 2023 році з 213 танків Challenger 2 лише близько 150 були боєздатними. Решта або на ремонті, або просто непридатні до використання. А бронемашини «Аякс», які мали стати основною БМП для піхоти, досі не введені в експлуатацію через проблеми з вібрацією та шумом, що буквально травмують екіпаж. Через це під час руху на високій швидкості у екіпажу та десанту можуть виникати проблеми зі слухом та запалення суглобів. Я просто нагадаю, що програма «Аякс» тягнеться як мінімум з 2010 року і уже коштувала понад 5,5 мільярдів фунтів, а результатів від неї станом на 2025 рік поки що нуль. По-друге, зроблена ставка на безпілотники у рамках цієї програми – це, звісно, добре, але вразливість цих систем до російських засобів радіоелектронної боротьби викликає певні питання. Британія інвестує 4,5 мільярди фунтів у програму з розробки захищених дронів, таких як Storm Shroud, але навіть вона ще далека від завершення.
По-третє, логістика та резерви. Британія має критичну нестачу боєприпасів і запасних частин. У 2023 році передача Україні лише 14 танків Challenger 2 і кількох десятків САУ АІС-90 викликала паніку в Міноборони, адже це суттєво послабило власні спроможності. Крім того, станом на сьогодні АІС-90 тепер офіційно немає на озброєнні Британії, адже вони банально скінчилися. А запаси снарядів для нової артилерії настільки малі, що їх вистачить лише на кілька тижнів інтенсивних боїв. І найголовніше – людський фактор. Британія скасувала обов'язковий призов ще у 1960-х роках, і повернення до нього, як і у Франції, не планується. Набір добровольців іде повільно. Молоді британці, як і їхні європейські однолітки, не горять бажанням служити. Опитування показують, що лише 20% молоді готові воювати у разі потреби. А скорочення армії означає, що Британія просто не матиме достатньо людей, щоб тримати фронт у конвенційній війні. Та й не забуваємо про геополітичні реалії. Британія готується до війни, оновлюючи секретний план оборони батьківщини, який передбачає сценарії кібератак та фізичного знищення стратегічної підводної інфраструктури, яка поєднує Туманний Альбіон з континентом. Тому цілком справедливо, що основна увага приділяється захисту власної території, а не операціям на території своїх союзників. Однак існують і певні зобов'язання перед своїми партнерами, чи не так? Наприклад, у Балтії, де Росія має перевагу в чисельності та логістиці, британські війська розміщені в Естонії, але це радше символічний жест, ніж реальна сила. У разі російського наступу їхнє завдання, як я вже згадував раніше, в принципі, як і в інших сил НАТО, виграти час для евакуації, а не утримувати позиції. Отже, що ми маємо в кінцевому підсумку? У Європі всі говорять про бойову готовність, але їхні армії – це тінь колишньої величі. Занадто мало людей, занадто мало техніки, занадто багато бюрократії та надто амбітні плани, які не підкріплені реальними ресурсами. Крім цього, концепція спільної армії з самого початку була доволі сумнівною, якщо подивитися на неї у військовому плані. Звісно, вона непогано працювала з психологічної точки зору, адже наявність тих самих Сполучених Штатів в Європі була гарним стримуючим фактором для Радянського Союзу, а потім і для Росії. Однак зараз правила змінились. Змінилося геополітичне положення справ. На Штати вже не можна покластися, як це було раніше. Росія більше не боїться відкритого використання сили, а розпорошена спільна європейська армія навряд чи буде спроможна зібратися у необхідний момент та діяти так, як від неї очікують європейці. Скоріш за все, почне працювати банальний принцип «моя хата з краю», коли Росія поступово буде тим чи іншим чином відхоплювати території. Спочатку Балтика, потім Норвезькі острови в Арктиці, провокації на фінському кордоні та нескінченна гібридна війна з іншими європейцями. Тож чому Європа не зможе подолати Росію? Бо поки Захід мріє про технологічні дива, Росія робить ставку на кількість, витривалість і готовність воювати до кінця. І як показує історія, у війні часто перемагає не той, хто має кращі ідеї, а той, хто може довше триматися на полі бою.